І просто зараз учасник, який мимоволі опиниться під перехресним вогнем зіркових тренерів.
Доброго дня, мене звати Юрій Привыка. Я приїхав із міста Івано-Франківськ і мені дванадцять років. Мама в мене дуже строга. Все так має бути, як вона сказала. Я її постійно слухаю. Вона, так можна сказати, грубо моралі читає.
У мене діти, я повинна знати, ну, кожен момент, де вони знаходяться. Я дійсно спокійніше себе почуваю, коли я знаю <laughs> все про кожен їхній крок.
Ситуації деякі були такі, що я не хотів, щоб мама знала, якщо я маю якусь погану оцінку, чи якщо коли мене насварили на уроці, але ну, це часто буває.
Я хочу, щоб він став е, хорошим співаком, щоб він подобався людям.
Заради музичної освіти Юрія мама кинула дім в Івано-Франківську, переїхала до столиці і винаймає маленьку квартиру.
Вирішувала, ну, вся сім'я, але е, втілювала в життя все це я.
Юрій дуже близький з мамою, тому навіть за лаштунками він відчуває її хвилювання.
Знаю, що ти взагалі маму не хочеш бачити перед виступом, тому що вона так за тебе хвилюється і переживає, що це хвилювання тобі передається.
Так.
Тобі, аби гарно виступити, треба ще порухатися, походити. Давай походимо. Море хвилюється. Раз! Оп! І поки ми з тобою робили наші вправи, запалало світло.
Зорепадом летять роки у минуле у віки, шлях, що пройдено, не пройдеш, що минуло не вернеш. Тільки пісня нам зупинить час, що так біжить від нас. Тільки пісня нам поверне знов нашу юність і любов.
Нажимай!
Давай! Ну! Тільки пісня поміж Тисяч мрій поведе до майбуття. Пісня мать щастя і надії.
Я, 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 я не знаю вообще, что произошло.
Нема життя.
Привіт!
Доброго дня.
Як тебе звати?
Юра.
Ти взяв дуже складну пісню, ти знаєш це? Це дуже складна пісня. Наприклад, я, от я тобі чесно признаюсь, я би її не зміг виконати, виконати, тому що це, це складна гармонія, складна мелодія і, і там оці верхні нотки. Це... І мені подобається, коли розкривається в тебе голос, ти, ти гарно розкриваєш на горі вібрато, фірмінне вібрато в тебе. Гарно.
Ты потерял возможность оказаться у меня в команде, потому что э, эту кнопку нажала Света. То есть Света так эмоционально, наверное, восприняла твое исполнение прекраснейшее.
Вона двічі натиснула кнопку.
Она дважды нажала на кнопку. Ты ей очень понравилась, конечно.
От детей Тина не отказывается, дорогуша, так не поступает. Некрасиво так, некрасиво так.
Дорогуша, моя милая.
Посмотри, какой малыш, посмотри, какой красивый, посмотри, какой мальчик.
Мне кажется, Света перебрала со своими полномочиями, поэтому я хочу сказать, что значит ты ее не слушаешь, Свет.
Тина от тебя отказывается. Ты ее не слушай. Это означает, что ты идешь ко мне. Мы можем, мы можем даже не спорить. Не хочешь? Не хочешь забирать мальчишку? Отдавай сразу мне. Я с удовольствием заберу.
Ну, на базаре торгуешься ты.
Я, ну, нет. Но ты уже, ты, ты занимаешься сейчас хамством.
Потому что, наверное, это твоя сущность, я не знаю. Вот.
Юрко, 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 Юрко,
Но,
Хамством.
Юрко.
а, но, а, во-первых, я говорила, и ты меня перебила.
Так, так, чекай.
Раз. Второе. Кнопку нажала ты, это два. Соответственно, это против правил, это три. И в-четвертое, я ждала твою последнюю новую, красивую очень ноту.
Тина, какие правила? Здесь есть дети, живые, красивые и талантливые.
Ждала от тебя.
Они вне правил, правильно, ребята?
Что бы там со стороны Света не говорила, ты молодец, конечно, безусловно. И ты очень хороший мальчик. К сожалению, эту кнопку нажала Света. К моему большому сожалению. Ты мне очень понравился.
Малыш, к твоему большому счастью, эту кнопку нажала я.
Дякую.
И это означает, что тебе не нужно сейчас выбирать, потому что у тебя сейчас лучший тренер. И ты идешь ко мне.
Улица Джохара Дудаева, пять, дробь пятьдесят два. Вся страна теперь знает, где живет этот красавец из команды Светы Лободы. Добро пожаловать на шоу. Распевайся.
Ура!
Уже третье воскресенье на шоу «Голос. Дети» идет не детская борьба за участников. Эта борьба неожиданно превратилась в войну двух звездных тренеров – Светланы Лободы и Тины Кароль. И неизвестно, чем бы закончились эти словесные дуэли, если бы их не разделяло кресло Олега Скрипки.
Наступної неділі чекайте на фронті змін.
Быть пацаном за слова отвечать, девчонок своих всегда защищать.
Тепер, дівчата, виправдовуєтесь, чому ви не поверталися?
А, я...
Я правда сожалею, что ты не взяла свою команду.
Один удар у серце. Одна солона крапля, що вплине на перебіг війни.
Выучила песню, чтобы показать вам и подарить вам настроение.
В сьогоднішньому світі поп-музики все робиться заради грошей. Раніше цінувала дійсно голос.
Один голос, одна пісня, що розкриють тренерам очі.
Перед тем, как выбирать тренера, ты должен очень внимательно подумать.
Наступної неділі зірки нарешті завершать війну. І те, що їх помирить, варто побачити самим.
Ты ждал, что мы в последний момент нажмем эту кнопку. Я искренне извиняюсь перед тобой. Я очень надеюсь, что мы когда-нибудь встретимся еще, потому что ты правда очень здорово спел.